Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Понад тридцять постраждалих та троє загиблих. Такі наслідки російської атаки по Києву в ніч на двадцять шосте жовтня. Зокрема, пошкодження житлових будинків фіксували в трьох районах міста. Найважча ситуація в Деснянському, де шахед влетів у дев'ятиповерхівку та зруйнував перекриття між поверхами, що призвело до сильної пожежі. Про те, як кияни пережили цю ніч, дізнавався Артем Деркачов.
Російський шахед влучає в багатоквартирний будинок у Деснянському районі столиці. Будівлю швидко охоплює полум'я. Вже на ранок власниця однієї із знищених квартир розповідає шокуючі подробиці тієї ночі.
В цій квартирі мешкала сім'я переселенців, чоловік, дружина і їхня донька чотирнадцять років. І це була кімната дівчинки. В момент влучання, пів на третю ночі, вона вийшла з кімнати в туалет. І в момент влучання її привалило шафкою, дитина закричала,
Ольга додає, цій родині дивом вдалося вижити.
звільнили дитину і вибігли за секунду, схопивши документи, тому що через кілька секунд почалася пожежа знищуюча. Ви бачите, що все знищено, тут неможливо було врятуватися.
А от людям, що жили поверхами вище, довелося очікувати на рятувальників. Самостійно покинути квартиру було просто неможливо.
Войти в подъезд было нереально.
Увійти до під'їзду було неможливо. Зять намагався піднятися до нас, але дістався лише другого поверху. На ньому розплавився весь одяг, на кінчику носа з'явився пухир, а руки він сильно обпік. Я прийняла рішення бути на балконі. На щастя, в нас два балкони з обох сторін.
Не обійшлося без жертв. Під час пошуково-рятувальної операції працівники Де Ес Ен Ес виявили тіла загиблих.
Те, що я чула, що а, вони закрилися в ванній кімнаті mm-hmm. і е, думали, що вони перечекають, так, і вони загинули через чадний дим.
А це вже інший будинок у Деснянському районі. Тут теж є руйнування.
Десь о другій тридцять шість. Воно як влетіло, я з дитиною тут спала. Побігли в коридор, паніка, істерика, не розумію, що відбувається. Газова труба горить. Перелякалися, щоб не вибухнув будинок.
Прокинулись від вибуху, полетіли уламки, скло, штори, шафи.
Ось, ну і все. Побігли спочатку до укриття на епіцентра, ось, а потім вже тут було дуже багато машин, і швидка, і е, пожарні, і поліцейські. І загиблі цього ні.
Допомогу якусь надають?
Ну, так, так, да, дають такі.
Поруч із будинками, які зазнали пошкоджень, розгорнули кризові штаби. Там люди можуть отримати всю необхідну допомогу та написати заяви для отримання компенсацій.
Про всю допомогу і все, що вони можуть отримувати, вони можуть дізнатися і отримати алгоритм в додатку в телеграм-каналі «Є опора», а також на місці в штабах, розгорнутих на точках, де відбулись пошкодження внаслідок ворожої атаки. В Деснянському районі п'ять сімей, п'ять родин, це одинадцять осіб, одинадцять киян написали заяви на відселення і на отримання виплати сорок тисяч у зв'язку з тимчасовою неможливістю проживати у власному житлі. Їх уже відселили в готелі неподалік житла в межах їхнього району.
За даними Київської міської військової адміністрації, під час цієї нічної атаки на двадцять шосте жовтня загинуло троє людей. Понад тридцять осіб отримали поранення, з них семеро дітей. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.